Капеланське благословіння <clears throat> на п'ятнадцяте листопада двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії говориться про те, що в одному місці Ісус говорив Слово Боже людям. І прийшли мати Його і брати Його, і стали осторонь. Йому сказали, он мати твоя стоїть, і брати твої. То він відповів, що мати моя і брати мої – це ті, які слухають Слово Боже і виконують. Завжди задається питання, про яке рідство в даному випадку говорив Господь. Бо в іншому випадку, в іншому місці Євангелія він говорить, що е, вороги мої, рідні мої. То про яке рідство він говорить, коли каже, що моя мати і мої брати – це ті, ну і сестри, це ті, які слухають Слово Боже і виконують його, а не інші. До якого рідства я повинен прагнути? Яке рідство йде до об'єднання? Яке рідство веде мене до Царства Небесного, до єдності, як є в Святій Тройці? Саме те рідство, яке по вірі рідство. Про це говориться в цьому місці. Бо інше рідство існує, але не спасає. А коли в родині, тому, яка по крові, відбувається оце рідство, духовне рідство, то веде до перемоги.
І якщо те рідство, яке по крові, але не є рідством по вірі, то від нього відмовляються. Лише для того, щоб потім прикликати тих, хто відмовився, до рідства духовного, яке веде до перемоги. Як важливо залишитися в рідстві кровному вірним рідству духовному і не поступитися псевдо, псевдо відчуттю, що треба обов'язково не піти по духовному рідству, щоб зберегти кровне рідство. А навпаки, навіть розірвати кровне рідство лише для того, щоб його об'єднати в духовному рідстві. Це важливий шлях, коли ти знаходишся в родині, яка є невіруюча, ти стаєш віруючим, то та родина, яка невіруюча, буде тягнути тебе обратно в невір'я, в темноту. Але ти покликаний засвітитися цій родині, вийти і потягнути цю родину до світла, а не самому знову окунутися в тьму. І, напевно, про це говориться попередньо він говорив слова, що світильник, який засвітився, під ліжка не ставлять, а ставлять його на гору, щоб він всім світив. Так і тут, коли ти в родині, яка темна, став віруючим, став чути Слово Боже і виконувати його, то ти повинен не його поставити під ліжко, тобто опуститися в ту темряву, а навпаки вийти з неї, освітити ту темряву і підтягнути тих, хто в темряві. Слухати Слово Боже і виконувати його – це набувати рідних саме на цьому шляху. І це кожен з нас робить щодня. Амінь.